Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали: «Де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись». Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали: «У Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля». Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати й побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І, попереджені вві сні не звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій. Євангеліє від Матея.
В часі Різдвяних свят, коли ми стоїмо перед вертепом нашого Спасителя Ісуса Христа, ми завжди бачимо там трьох осіб, трьох царів, які прийшли зі Сходу і принесли дари для новонародженого Спасителя. Вони принесли миро, золото і ладан. Золото дарується як царям, миро дарується як Спасителеві, а ладан дарується як Богові. І тому прихід Богочоловіка, дитятки Божого Ісуса Христа, є велике щастя і радість для всього людства, а зокрема має бути великою радістю для нашого українського народу, для кожної людини. Прийміть це навчання, яке прийшло з небес. Жиймо гідно Божих законів і Божих заповідей. І для нас буде відкрите це велике Царство Боже у Христі Спасителі, якого ми вітаємо в ці прекрасні різдвяні свята.